Так, сьогодні будемо порівнювати Січ Запорозьку, мою, можна сказати, рідну Січу Дніпровською. Ну, тому що козаки — це ж не тільки Запоріжжя, це і Черкаси, і Канів, і Херсонські паланки, і Кодацькі в Дніпрі. Так, ну я думаю, порівнювати Січ Запорізьку, Січ Дніпровську складно, ну, зрозуміло. Там більш такий традиційний, простий варіант. Тут вже такий сучасний, європейський. Молодий чоловік, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про цей парк?
Дуже гарне місто. Дуже дуже подобається.
І тут із дітьми от можна, і гусачки, і всякі там пташки. Тобто і дорослим, і дітям сподобається. От хтось тут гаманець загубив.